Всім здравствуйте, мене ви знаєте як Павло Миколайович, ріелтор в місті Вінниці. Сьогодні я вам показую однокімнатну квартиру на Академічному, нова в світлих тонах, оренда 50 квадратних метрів. Зараз ми в спальні знаходимося, LCD телевізор, шафа, нове ліжко, матрас. Ух! Йдемо далі. При вході у нас шафа гардеробна, велика. Далі йде ванна кімната. Пральна машина, ванна, дзеркало. Велика ванна. І йдемо на кухню. З кухні у нас балкон. Вид на Академічний.
Аксіома.
Музичний супровід. І кухня. Все, дзвоніть, пишіть. Покажемо зручний для вас час.